Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами будемо дізнаватись, як знайти Україну на картах світу та Європи. Але спочатку давай пригадаємо, що головний меридіан – лінія, яка умовно проходить з півночі на південь, умовно поділяє земну кулю на дві півкулі. Дві півкулі ми можемо побачити одразу на будь-якій карті півкуль. Зліва буде розташована західна півкуля, а справа – східна півкуля. А ще давай пригадаємо, що на карті ми можемо побачити також великі частини земної поверхні з усіх боків оточені водою. Вони називаються материки. Згадаємо їх назви та розташування. Материк Північна Америка, материк Південна Америка, Африка, Австралія. На півдні нас чекає материк Антарктида та найбільший материк на земній кулі Євразія. Спробуй відгадати, про яку країну зараз піде мова. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Абсолютно правильно. Тож давай дізнаємося, яку адресу має наша країна Україна на карті світу. І почнемо ми з півкуль. Де ж ми розташовані, зліва чи справа? Півкуля, в якій знаходиться Україна, східна. Тож, якщо раптом ми захочемо написати листа Україні, ми будемо писати так. Пів... Східна півкуля. Дізнаємось, на який материк треба дивитись ретельніше. Материк Євразія. Найбільший материк на планеті. На материку Євразія є частина світу Європа. Придивись уважно. Саме в Європі розташована країна Україна.
Давай роздивимось уважніше карту Європи. Ось вона, наша рідна країна, наша батьківщина – Україна. Україна є однією з найбільших країн Європи, а ще розташована у самому серці, у центрі Європи. І про це в Україні навіть встановлено знак. Адже умовний географічний центр Європи знаходиться в селищі Ділове, що неподалік від міста Рахів Закарпатської області. Наша Україна має свої кордони, тобто умовну межу з іншими країнами Європи. Давай пригадаємо, які сусіди є в Україні? Це Молдова, Румунія, Росія, Білорусь, Угорщина, Словаччина та Польща. У нашої країни, якщо подивитися на карту, є крайні точки. На сході крайня точка, крайня частинка, край на сході нашої країни – це селище міського типу Мілове Луганської області. На півночі крайньою точкою буде селище Грем'яч Чернігівської області. Найзахідніша точка нашої країни – це селище Соломонове в Закарпатській області, неподалік від міста Чоп. А найпівденнішою точкою України є мис Сарич у Криму. Якщо з крайньої західної точки України провести умовну лінію до крайньої східної точки, а потім точно так же поєднати північну та південну крайні точки України, то ми побачимо, що лінії перетинаються, правда? В місці, де ці лінії зустрілись, знаходиться географічний центр України. Знаходиться він біля селища Мар'янівка Черкаської області. Саме там в дві тисячі четвертому році було встановлено пам'ятний знак, щоб більше ніхто не забував, де саме знаходиться центр нашої країни.
Ми вже знаємо, що в Україні є столиця, головне місто, місто Київ, а ще є двадцять чотири обласні центри, головні міста областей України. Давай їх пригадаємо. Ось Київ та Київська область, Чернігів та Чернігівська область, Суми, Полтава, Харків, Луганськ, Донецьк, Дніпро, Черкаси, Кропивницький, Вінниця, Житомир, Рівне, Луцьк, Тернопіль, Львів, Ужгород, Івано-Франківськ, Хмельницький, Чернівці, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Херсон та Автономна Республіка Крим зі своїм головним містом, місто Симферополь. В Україні налічують понад тисячу міст, а в найбільших містах України проживає понад мільйон жителів. Найбільше місто України, столиця нашої країни, місто Київ. Давай роздивимось, де воно знаходиться на карті. Крім Києва, є ще декілька дуже великих міст. Найбільші міста України – це Харків, Одеса, Дніпро. Славетне місто Київ, наша столиця, перший серед великих міст України. Почесне друге місце займає місто Харків. Третьою за своєю чисельністю є Одеса. А четвірку лідерів закриває місто Дніпро. Давай уважно подивимось на карту України. Крім міст та сел, гір та річок, Україну омивають два моря, і ми теж про це вже знаємо. Україну омивають Чорне море та Азовське море.
Придивимось уважніше до карти. Є області в Україні, які виходять до моря і омиваються цими морями. Прибережними приморськими областями є Одеська область, Миколаївська область, Херсонська, Запорізька, Донецька, а також півострів Крим, Кримська Автономна Республіка. Крим омивають одразу два моря – і Чорне, і Азовське. Давай ще раз уважно подивимось на карту, на якій зображено міста та області. А в якій області ми живемо? Я тобі дам трохи часу, щоб ти роздивився чи роздивилась, і, можливо, сам чи сама, або з допомогою дорослих знайшов чи знайшла свою область. Сподіваюся, тебе вийшло. А я хочу показати область, в якій живу я. Я живу в Запоріжжі, в Запорізькій області. Ось вона, розташована на карті України. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Пам'ятай, що наша Україна найкраща країна на цій планеті. Ну а я тобі дякую і до наступних зустрічей. Гарного дня!